Підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк зараз шукає 2 мільйони гривень на заставу. Про це він розповів Суспільному. Каже, таку суму йому оголосив Луцький міськрайонний суд у справі щодо незаконного збагачення на 38 мільйонів гривень. Як нині живе громада в умовах тимчасового відсторонення голови, дізнавалися у працівників сільської ради.
Що стосується запобіжного заходу відносно підозрюваного Юрія Семенюка, було застосовано запобіжний захід у вигляді 1 мільйон 998 тисяч 480 гривень. Відомості щодо сплати застави на сьогоднішній день відсутні.
Нагадаємо, на офіційній сторінці прес-центру Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України 20 грудня повідомили, що за 4 роки волинський посадовець купив нерухомість та автівки, вартість яких становить майже 55 мільйонів гривень. Сільському голові оголосили підозру в незаконному збагаченні на понад 38 мільйонів гривень. У Підгайцівській сільраді відбулося останнє засідання виконкому у 2024 році. Цього разу без голови Юрія Семенюка.
Христос народився!
Обов'язки голови сільради зараз виконує секретарка Ольга Овсіюк.
До 27-го голова був у відпустці за власний рахунок, а від 27-го вже так якби офіційно відсторонений. В штатному режимі працює сільська рада, ніяких у нас нічого особливого не відбулося, рік закривається нормально. Зарплату людям виплатили, бюджет прийняли.
Як особисто ви ставитеся до тієї ситуації, що йому висунули підозру щодо незаконного збагачення на 38 мільйонів?
Ніяк не коментую, буде суд, буде прийнято рішення, тоді будемо говорити.
Ну, то якраз оце і неприємність, що якісь, може, не встигли там підписати документи, якісь зараз Ольга Євгенівна в'їжджає тільки в роботу, вона намагається, старається, на неї зразу звалилося оце все. Якби, <laughs> трошки так негарно скажу, але ну, кінець року, звичайно, така неприємність відбулася з сільським головою.
Особисто ви як оцінюєте те, що голову відсторонили і оголосили йому підозру щодо незаконного збагачення?
Я ж не можу коментувати, я не знаю тої справи.
Цього року бюджет громади становив 360 мільйонів гривень. Наступного року заклали 385 мільйонів, розповідає заступник сільського голови Леонід Гроголь. На потреби війська у поточному році витратили орієнтовно 49 мільйонів гривень, на наступний рік заклали більше 30 мільйонів. Загалом у громаді 20 сіл.
Я не думаю, що процес відсторонення голови вплине на розвиток громади в чомусь і Щось буде по-іншому. Я думаю, будемо рухатись, будемо працювати.
На відео будинок Юрія Семенюка, грошові активи та частину майна сільського голови, якого підозрюють у незаконному збагаченні, прокурори клопотали арештувати, розповідає адвокат сільського голови Іван Пікун.
Орган досудового розслідування взяв це майно, яке належить родичам, подався як актив Семенюка, який він здобув незаконним шляхом впродовж 2020-2024 року. Хотіли накласти арешт в плані володіння, користування, розпорядження даним майном. Однак суд не погодився з органом досудового розслідування і наклав лише арешт, тобто що не можна відчужувати вказане майно.
Сільський голова Юрій Семенюк, якого підозрюють у незаконному збагаченні, каже, має обмеження пересуватися тільки селом Крупа, де живе.
А 21 мільйон, я їм зразу сказав, дивіться, колись 5 машин, 4 продано. Що ви їх читаєте, що ви не рахуєте те, що це є? Майно, яке було построєне ще в минулому столітті, я на дочку переписав тут на місці, був офіс, стали квартири. І вони їх рахують 2 мільйони. Я дав докази на всі 38. То є політичний заказ. От конкурентів, будемо так казати. Опозиція є таке слово.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.